Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться запитати пораду, що ти маєш зробити для того, щоб тобі було добре в цьому житті. В чому твоя зараз потреба? Покажіть, руни. Що має зробити людина, яка зараз прийшла на цей розклад найближчим часом, щоб покращити своє життя? Дивіться, комусь тут є така порада, що треба виходити вже на новий рівень десь в соціальних мережах, просувати себе як спеціаліста. Тому що руни так показують, що ви людина інтелектуальна, розумна, <clears throat> ви майстер своєї справи і ви відповідальна людина. Ви вже давненько взяли на себе відповідальність за те, що відбувається з вами. І просуваєте, можливо, якусь свою справу або тільки плануєте в соціальних мережах. І вам радять досягти вже там якихось певних результатів і переходити на якийсь новий рівень. Для декого тут порада стати цілителем, тому що вам це подобається. Вам подобається праця з дітьми, з людьми. Ви можете їх захищати енергією своєю. І взагалі вам треба вже також переходити на новий рівень. Можливо, ви теорію знаєте, на практиці ще не практикуєте, або, можливо, ви допомагаєте тільки якійсь одній категорії людей, або, можливо, ви якраз тільки повчилися цьому ремеслу, то тут вам радять також переходити на новий рівень. Так, тут про те, що дійсно ці результати і цей рівень, це як новий виток. Тут треба, по-перше, ще вміти задіювати собі в поміч нові технології, прогресувати. Для декого тут Дійсно, можливо, навіть зміна місця роботи або проживання, бо тут подорож може бути, переїзд, це нові землі, це, можливо, новий будинок або нова робота. Тут може бути просто навіть переїзд і подорож. Щось тут. Так. Про що тут? Угу. Так, дивіться, тут чомусь так випадає, що для того, щоб вам бути зараз задоволеним від оцієї своєї роботи, діяльності, можливо, планів, то треба бути готовим, що ця сфера, вона може, по-перше, не дати такого фінансового забезпечення, на яке ви розраховуєте. І у вас зараз, станом на зараз, навіть ви, можливо, про це й не думаєте, як начебто захищаєтесь, да? То подумайте про це. Тут, знаєте, може бути підказка, що ви захищаєтесь цим самим від якогось, ну, трошки приземленого, да, такого матеріального способу життя, але тим самим вас вищі, як наче підштовхують до того, щоб з одного боку цю матеріальність зруйнувати, а з іншого боку вони вас захищають від фінансових втрат. Тут, знаєте як, той, хто не зациклений на матеріальному в цьому аспекті, під егідою вищих сил отримає своє, ну, якби то, покращення фінансового стану, збагачення, можливо. Ну, а дехто дійсно перейде на новий рівень і вищі вас підведуть до цього і захистять.
Для декого тут порада вкластися, особливо для тих, хто хоче розвиватися в соціальних мережах або через інтернет працювати. Тут треба буде втратити фінансово спершу, вкластися фінансово, щоб вийти на новий рівень. І, скоріш за все, це стосується якоїсь модернізації вашого труда. Можливо, техніку якусь придбати або повчитися, курси якісь завершити. Така порада також цілком можлива. Добре, а що допоможе найбільше в цьому, покажіть.
А тут, по-перше, інформація, повна ясність, ну і ваша харизма, ваш характер, ваша енергетика, вона сильна. І взагалі ваше прагнення успіху, перемоги. Тут вам допоможе якраз саме те, що вас і веде. Бажання успіху, ваша власна сильна енергетика і, можливо, навіть, знаєте, трошечки треба бути якби більш самодостатнім, більш впевненим в собі, якості лідера. Не бійтеся, не боятися. У вас є задатки лідерства, лідера, і це дійсно ваше налаштування на зміни, готовність до змін. Ось такі поради сьогодні дали нам руни. Я думаю, що кожному є про що тут подумати. Але головне, що вас бачать тут людиною відповідальною, розумною, майстром своєї справи і гарним спеціалістом. А ще таким, який може вести за собою, бути лідером, і людина соціальна, скажімо так, яка хоче просувати себе або свій труд в маси, в люди, можливо, вчити, можливо, нарощувати велику кількість клієнтури. От. Тому головне не розчаруватися на першому етапі, тому що це все якби непросто. Тут повинна бути трансформація і розуміння того, усвідомлення того, що без цього, без трансформації ніяк. Страхи, звісно, будуть провокації у вигляді страхів того нового і незвіданого, а можливо навіть страхи в плані того, що чи дійсно я такий вже гарний спеціаліст. Також це може <clears throat> бути на заваді. І всі ми трошки боїмося нового. Тут вам радять не боятися цього зробити, відкинути, трансформуватися. Так, і тоді це виведе вас з можливого застою, це дасть вам зростання. Зростання і процвітання. Ким би ви не були і чого б ви не хотіли досягти, тут буде нарощування вашого потенціалу. Якщо ви будете вірити в себе, будете лідером, не будете себе утискати і будете готові щось змінювати, щось завершувати, щось починати, трансформуватися. Це призведе вас до зростання всього, чого ви захочете. Тут ще можна так сказати, що ви людина доволі врівноважена і спокійна, але тим самим ви трошечки така повільна, то треба би пришвидшитись. Вже досить стояти на паузі, досить відчувати якусь відстороненість від соціального життя, від того, де ви можете себе проявити. А пора вже таки виходити на новий рівень. Треба завершувати свою таку добровільну якби в'язницю і рухатись, рухатись, вплоть до того, що навіть кудись переміщатися, переїжджати. Ну, ось такі поради, друзі. Користуйтеся і хай вам на благо.